Притча про обман. Дружина одного бідного чоловіка пекла хліб, який він продавав у місцеву крамницю. Жінка пекла буханці вагою один кілограм. І отримана виручка була такою непоганою підмогою для сім'ї. Але одного разу бакалійник став сумніватися в чесності бідняка, який продавав йому хліб, і вирішив перевірити, зваживши куплені хлібини. Виявилося, що кожна з них важила не кілограм, а дев'ятсот грам. Це, звичайно, дуже розлютило чоловіка. Наступного ранку, коли той же бідний чоловік знов прийшов у крамницю, бакалійник роздратовано сказав: «Більше не принось мені свій хліб. Я все одно в тебе нічого не куплю. Ти брехун. Ти мені казав, що хлібини важать по кілограму, тоді, як насправді в них дев'ятсот грам. Я не дозволю себе обманювати». І бідний чоловік помітно знітився, опустив погляд і сказав: «У нас, хазяїне, немає терезів. Мірою мені завжди служив кілограм цукру, який я купив у тебе. По ньому ми з дружиною і вимірювали вагу хліба».